В цьому відео я хочу поділитися з вами своїм досвідом працювання в шлюбній агенції. Розпочнемо з того, як потрапити взагалі на цю роботу. Для початку я розмістив своє оголошення на якийсь сайт з пошуку роботи. Мені написав менеджер, який направив мене до адміністратора. Адміністратор дав мені кілька легесеньких завдань. Тобто, написати вступне повідомлення. Там щось таке на кшталт е, «Я хочу дізнатись про тебе більше, ти мені сподобався», і все в цьому роді, або ти любиш читати книжки, ну, все таке, але на англійській мові. Там було написано, що на граматику зважати не потрібно. Е, також наступне було завдання – це написати повідомлення для розсилки. Повідомлення для розсилки <clears throat> е, мало включати в себе декілька запитань і декілька речень, в яких я розповідаю про себе. Ну, якась, може, вигадана історія чи щось таке. І далі мені вже дали мою першу анкету. Анкета виглядає наступним чином. Заходимо на сайт. Я працюю в компанії, поки що ще працюю в компанії Romance Compass. Зараз загружаю. І ось так виглядає анкета. Як ми бачимо, тут є розділ Messages, тобто повідомлення. В цій папочці, ну не папочці, а тут ми можемо бачити повідомлення, як, з є, ем, повідомлення, які коли-небудь писали мені чоловіки. Тут, наприклад, Дейв, Пітер, Майк і все таке в цьому роді. На цьому сайті я відповідаю на повідомлення чоловіків. Вони можуть прислати мені ось такі фото. Інколи набагато класніші фото. Я не покажу вам їх, тому що YouTube заблокує це відео. Е, і тут просто, просто ведемо з ними переписку. За кожне повідомлення ви отримаєте кошти. Е, тут є папочка Interest. Не папочка, а розділ. Тобто ті, хто зацікавились мною. Оці чоловіки. Але якщо написати їм повідомлення, один із п'ятдесяти відповість. Тому не раджу вам цього робити. Ну, або якщо вам нема куди діти свого часу, робіть. Далі. Е, мені потрібно було скачати програму. Називається вона Sender. Виглядає вона наступним чином. Е, інколи ця програма може не працювати, не знаю чому. Але я запускаю V P N, коли вона не працює. Коли я вдома в селі, вона не працює, але коли я в місті, в місті Рівне, то тоді працює. Не знаю, чому так. Запускається мій V P N.
Угу. Ну, V P N запуститься і запускаємо оцю програму. Sender Service. Як ми можемо бачити тут, вона надає послуги різним компаніям, і от тут знаходиться моя Romance Compass. Далі ми відкриваємо отут For Chat, For Mail. Якщо ми відкривали для mail, відкриваємо наступну для чатів. Ось так, власне, виглядає ось ця програма. Входимо в аккаунт. Ця програма розроблена для розсилки повідомлень швидко, щоб розслати їх швидко. Зараз ви побачите, в чому тут вся річ. Ось. Це для розсилки мейлів. Отут mail пишеться. Е, Mail templates, тобто заголовок, який буде. Ну, я тут написав Let's share our best stories. Далі. Е, саме повідомлення. Ось це, що в скобках, це змінна. Там, де name P, вкажеться ім'я тому, кому буде надсилатись це повідомлення. І, наприклад, оце все повідомлення буде розсилатись багатьом чоловікам. Оцей show, show interest, interest це те, що ми бачили ось тут. Коли я його показую, вони можуть показати мені його у відповідь, тобто показати інтерес. Переходимо знову. І отут blacklist, тобто ай ді тих користувачів, яким не буде надсилатись це повідомлення. Чому? Тому що це е, вступне привітальне повідомлення, там, де я розказую про себе. Не потрібно надсилати його тим, з ким в мене вже була колись переписка. Тому я помістив їх всіх в чорний список. І goal, тобто цель онлайн, всім чоловікам, які зараз онлайн, буде розсилатись. Тут ми бачимо онлайн триста дев'ятнадцять чоловіків. Нажимаємо старт. І все. Пішла розсилка повідомлень. Через кожні десять повідомлень буде вискакувати капча, яку потрібно буде проходити через те, не знаю чого. Але її треба проходити, щоб повідомлення надсилались. Надсилались. Далі ми заходимо в розділ для чатів. Зараз воно все загрузиться. От. Це таке малесеньке вступне повідомлення. Тут в мене I want to know you better, тобто я хочу знати тебе краще. Е, і, в принципі, все. Ну, тут також чорний список для тих користувачів, з якими в мене вже був чат. Ну, щоб вони не подумали взагалі, що, не знаю, це якийсь бот. І нажимаємо старт. Коли е, хтось погодиться на чат, він буде ось тут, там де Active Chats, і я буду з ним переписуватись. За кожне повідом... За кожну хвилину в чаті мені буде нараховуватись е, нуль цілих п'ятнадцять сентів. Але пам'ятаємо, що з нуль цілих п'ятнадцять центів тільки сорок відсотків моїх. І, власне кажучи, все.
Ем, мені вдалося заробити, як я вже казав у відео, за перший місяць шістсот гривень, за другий дев'ятсот. Ну, тобто заробіток такий собі, але я не сидів всі вісім годин, я сидів трошки менше. Тому, як для початку, я б сказав, ну, це дуже прикольний сайт. Але давайте дивитися правді в очі, що це просто обман для закордонних чоловіків, тобто для чоловіків, які знаходяться в Америці і в інших країнах. Тому це, я б сказав, шахрайство. Просто шахрайство. Е, насправді, е, я тут переписуюсь від імені оцієї моделі Анна Марія. Вона просто продала свої дані, свої фото і свої відео за гроші. І компанія має прибуток з того, що чоловіки пишуть. І таких, як я, перекладачів дуже багато, в кожного є така анкета, і через це їм надходять кошти. Тому це звичайнісінький обман. Ну і, по суті, все. Ем, що я можу ще додати? Е, чоловіки тут відписують не так вже часто, як ви бачите, повідомлення були шостого, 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 п'ятого, п'ятого, третього. Ну, два повідомлення в день — це не так вже й багато. Ну, три повідомлення — це приблизно п'ять доларів, сорок відсотків з яких тільки мої. Ем, якщо, я думаю, тут потрібно працювати вісім годин в день, щоб мати гарний результат. Але, але мені така робота не до вподоби, тому скоро буду її полишати. Всім дякую. Ем, якщо якісь питання, пишіть.